Всім доброго ранку. Ми сьогодні в місті. Дівчатка мої десь там гуляють. Ми з мамою гуляємо на лавочці.
Добрий день.
Так що у нас сьогодні прогулянка по місту. Підемо покатаємося на каруселях чи на качелях. Подивимося, де ми будемо, що ми будемо робити. Дівчатка мої вже прийшли.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вікуся, мабуть, сьогодні не виспалась чи що? Га?
Да.
Без настрою трошки.
Щось без настрою трошки. Ну, в общем, будемо йти гуляти, показувати вам, де ми будемо. Ось у нас такий гарний парк. Людей багато, з собаками. Самі відпочивають, з дітками гуляють. Тут така краса. Дуже гарно. Це у нас в місті такий один з найкращих парків. Мені він дуже подобається. Шкода, що немає зараз включеного фонтану. Мої дівчата йдуть. Ось скільки голубів. Гляньте, прямо біля нас ходять. Не бояться. Така краса. Так незвично, що ми з позаранку та в місті. Уже один раз ми вже так гуляли з Вікусею. І сьогодні. Ой, така. Привикли, що в селі все кудись біжимо, спішимо. А сьогодні такі на прогулянці. Поїхали з самого ранку, тому що щоб не було так дуже спекотно. Будемо гуляти. У Вікусі вже ранній сніданок другий. Уже їсть кіндери.
На вулиці.
На вулиці. Як гарно у нас. Ми будемо кататися на такому паровозику. Ми поїхали кататися на такому паровозику. Дивіться, бабуся, Вікуся ззаді, ми з Наткою тут. Як малишата.
Це сіла, щоб ззаді.
О, як у дітей емоції у нас сьогодні. На пляжі. Дуже гарно, зелено.
Коли ми були малесенькими, нас мама возила сюди дуже часто. Тут оці качелі, все, це ще з тих часів. Ну, звісно, щось ремонтується, щось там, ну, щось, може, там трішки додали, а так, в основному, це все ще з давніх часів. Так, як завжди сюди потрапляю, то так завжди згадую, як я була маленька, так як ми сюди їздили. Я дуже боюся на чортовому колесі кататися. Дуже. Прямо <laughs> висоти боюся дуже. Так що Вікуська вже вам заказує, що їй там і батути, і все. На батут ми її не поведемо. Я щось боюся. А на якісь такі безопасні, то підемо обов'язково. Вікуся в лабіринті.
Він тут сидить, іди сюди.
Мої дівчатка сідають на веселу гірку кататися. Дівчатка мої вдвох на атракціоні. Не бійся! Ой, скільки буде емоцій. Все. Класно було. Вікусь, класно було? Ну все. Прийшли на інший атракціон. Зараз Вікуська буде кататися. Вікуся на яких? Не бійся. Отак Вікуська катається. Подобається, Вікусік?
Да.
Он мої.
Вікуся вже на рибалці, вже накаталася. Тепер рибала, да, Вікуся?
Да.
Тако.
Ой,
Дома у нас мало рибки, а тут так багато. І Вікусі швидко-швидко виходить. Аж по дві відразу. Це їй таке цікаво. Настуньки приходиться кататися із Вікусею. Ми вже вдома. Давно вже, правда, дома ми. Просто така була спека. Ми єле-єле приїхали додому. Ну, але провели добрий час із дівчатками, відпочили. Добре, що ми поїхали в первій половині дня, тому що ще не було такої спеки. Вже як повертались додому, то вже була. Але там оті всякі каруселі, всякі качелі були до того, як почалась така сильна спека. Лаймочка наша он гуляє. Зараз трошечки сонечко вже опустилося і трішки не так стало жарко. Поставили, приїхали, у нас не було світла. Так ми пішли, Настенька із Вікусею нарвали малинки, вишень, абрикос і поставили варити компот. Ви знаєте, ми компоти зараз <laughs> варимо, вони в нас не вибувають. Той майже закінчується, а той ми вже варимо, тому що дуже спекотно, дуже. А це якраз спасіння. Ми його, я ж вам казала, ми солодкий не варимо, то воно швидко у нас раз-два і вже немає. Так що Лайма теж то не хотіла дуже виходити. А це вже так підхолодало, то вже вийшла та гуляє. Ми дуже задоволені, що провели так час. Ви знаєте, я прямо аж не очікувала. І навіть мамі хоч було й тяжко, але все одно вона з нами, як вона казала, це я, каже, поїхала, тепер, каже, дня два не буду ходити. Гляньте, що творить. Трошки вона у нас ожила, тому що не бігала, не гралася, нічого. А зараз, слава Богу, купили їй всі таблетки, які ветеринар нам все сказав. Так що все добре, це саме головне. На річку хотіли піти, але були такі втомлені, то вже сьогодні не пішли. То у Вікуськи була річка у мисці. Нагріли у бакові у нас, ну, ми собі так завжди наливаємо воду, щоб у нас водичка була на всякий випадок, коли там світла нема, у нас вода є. То вона покупалася, нанирялася. В общем, ось такі справи. Сьогодні ми нічого, звісно, не готували.
А вже щось приготуємо завтра. Не знаю, задумка така у нас на тортик, тому що ми хотіли вчора спекти. Настенька каже, та нехай. В общем, будемо завтра пекти. Хочемо з мамою, я кажу, мам, давай хоч в первій половині дня, коли не так жарко, не так спекотно. А потім підемо, кажу, з ними на річку. Зараз Лайма вже буде йти в вольєр, піду їй зараз <laughs> водичку поміняю та дам їстки. А потім Вікуська десь там біля Нанки, то <laughs> зайнята сьогодні, не бігає тут біля мене. Сьогодні вона <laughs> по другим справам. Все, наша Лаймуська зайшла, Вікуська біля мене вже поряд. Да, Вікусік?
А я упасть.
Скажи, я сьогодні нагулялася чи сподобалось тобі?
Я сегодня нагулялась, у меня, конечно, басетик упал в фонтане.
Тільки вдома вже розповіла, що десь вкинула, чи впав він у фонтан. Фонтан не працював. Ну, а ми там дивилися так. І в водичку впав. Ну, уже все. Нічого, хай там побуде. <laughs> Може, комусь буде більше потрібен і возьме, Вікуськин скористається її браслетиком. Так що, ну, вона не дуже засмутилася. Шкода, звісно, ну, але нічого, да, Вікуся? Якщо комусь іншому дістанеться, вона в нас не жадна. А на сьогодні будемо закінчувати своє відео. Так, іди сюди, Вікуся.
Еще у меня кепочка, а до собаки.
Підожди. У неї кліточка для собаки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
Пишите канал на к вам.
Пока!
Пока-пока.